Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Працівники Державного бюро розслідувань затримали інструктора відділення рекрутингу Мукачівського ер те це ка та ес пе, який за гроші допомагав чоловікам призовного віку втікати з приміщення центру комплектування, а військовослужбовцям яких повернули після самовільного залишення частини з батальйону резерву. За даними слідства, чоловіків, які прибули до те це ка для мобілізації, але не бажали служити, фігурант потайки виводив за межі установи. Вартість такої послуги становила три-чотири тисячі доларів США, які йому приносили родичі чи знайомі військовозобов'язаних. Також за чотири-п'ять тисяч доларів США він допомагав військовослужбовцям, які щойно повернулися із ес зе че, знову втікати із батальйону резерву. Під час приватних розмов із бійцями він схиляв їх до повторної втечі. Підозрюваний запевняв їх, що покаже шлях, яким можна вийти за розташування частини в обхід патрулів, де втікачів чекатиме його знайомий. Фігурант обіцяв, що останній власним автомобілем доставить їх у безпечні локації. За такою схемою місце несення служби, за даним слідства, залишили щонайменше п'ять військовослужбовців. де бе ер затримало інструктора під час передачі десяти тисяч доларів США за сприяння в ухиленні від проходження військової служби двом військовослужбовцям.